З вами Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Ось до нас і завітав другий місяць весни – квітень. Він приніс з собою дуже багато яскравих свят. Тож давайте ми з вами познайомимося з одним із них – з Вербною неділею. Вербна неділя кожен рік буває в різні дати. Цього року ми це свято будемо відзначати з сьомого по тринадцяте квітня.
Вітаю, малята!
Вербна неділя. Це одне з найбільших церковних свят. Традиційно відзначається тиждень до Великодня. Воно має кілька народних накличок: чистий, білий, квітний, шутковий, вербний тиждень. Вхід Господній у Єрусалим – велике християнське свято у неділю вербного тижня перед Великоднем. Вербна неділя – велике свято. Його виникненню послужили біблейні оповіді. Ісус в'їжджав до Єрусалиму на ослі. Люди встеляли йому шлях пальмовим листям, тим самим вітаючи Спасителя. Оскільки в Україні пальми не ростуть, атрибутом свята стали гілки верби. Вербові гілочки можуть бути різними за виглядом та назвою. Пухнасті зазвичай називаються котиками, бо схожі на цих тварин. Є шутка, вона з жовтим опиленням, або лоза з довгими бруньками. Зранку на богослужіння сходяться всі, і дорослі, і малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Коли священик окропить вербу святою водою, то діти одне поперед одного стараються якнайшвидше дістати вербу і тут же з'їсти по кілька котиків, щоб не хворіти. Повертаючись після церкви додому, до хати не заходили, а садили декілька гілок на городі і казали, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. Решту гілок ставили вдома під святими образами.
А дорогою додому били один одного свяченою вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Молоді хлопці та дівчата билися свяченою вербою ще й коло церкви і промовляли: «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля».
Та цим бажали людині міцного здоров'я, адже це дерево – символ здоров'я, плідності та швидкого росту. Цілюща сила вербової гілки передається, і той, хто був битий лозою, не хворітиме протягом року. Українці переконані, що освячена верба має найприродні властивості, що вона оберігає домівку від нечистої сили та різних хвороб, тому зберігали ці посвячені гілочки до наступного року, як оберіг дому.
Свячену вербу гріх топтати ногами, тому навіть коли найдрібніше гіллячко залишалося після освячення, то його палили на вогні, щоб, боронь Боже, під ноги не потрапило. Свяченій вербі приписується магічна сила, адже господарі навесні виганяють свій скот на пасовиська і роблять це вербовим гіллям. Вважалося, що жодна нечисть до їхніх тварин не вчепиться. Вербна неділя кожен рік буває в різні дати. Це міг бути початок чи кінець квітня місяця. Але коли б це свято не було, верба завжди вчасно розцвітала, ніби знала дату. Верба завжди мала і досі має велике значення для людей у різних сферах життя. Коли хворіють люди або тварини, то знахарі варять священну вербу разом з цілющими травами і напувають тим варивом хвору людину чи тварину, і вірять, що саме це їх зцілить. Чай з кори верби допомагає при лихоманці, при проблемах з кишечником, а також від головного болю. Але не обов'язково було пити чай з кори верби, щоб позбутися головного болю. Можна було просто змочити голову виваром свяченої верби. Кажуть, що верба має гіркий смак, але, незважаючи на це, кору, листя та пагони використовують в їжу. Наприклад, листя верби варять, подрібнюють, додають хрін і сіль і роблять дуже корисну пасту. А з молодих очищених пагонів, які варять у солодкому сиропі, виходить дуже смачне варення. З кори верби виготовляють плетені вироби, адже пагони верби довгі та дуже добре гнуться, тож виготовляють різні кошики, посуд, іграшки, меблі та навіть огорожі. Також з верби виготовляють неймовірні скульптури. Ви тільки погляньте на ці витвори мистецтва.
Сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Дякуємо тобі, Смайлик, за цікаву розповідь. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання, про яке дерево була розповідь. Що люди роблять з вербою на вербну неділю? І що цікавого ви дізналися?
Дякую, малята, вам за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою і веселих свят. До побачення, малята!
Дякуємо вам за увагу. До побачення!